Добрий день, шановна аудиторія! Вас вітає студентське наукове товариство кафедри анатомії людини Харківського національного медичного університету. Та з вами сьогодні я, Коваль Софія Вадимівна, у ролі лектора. Сьогодні ми розберемо невелику, але досить важливу тему з курсу неврології анатомії людини, а саме шийне сплетення plexus cervicalis. Чому тема важлива? Тому що має в собі багато підводних каменів та деталей, на які краще звернути увагу. Тож, шийне сплетення утворено передніми гілками перших чотирьох спинномозкових нервів. Сплетення розміщено під грудинно-ключично-сосковидним м'язом musculus sternocleidomastoideus. З цього сплетення відходять м'язові нерви, рухові або моторні, та шкірні нерви, чутливі або сенсорні, а також змішаний нерв, про який ми поговоримо пізніше. Шкірні гілки або рамі кутанеї відходять з-під бічного краю грудинно-ключично-сосковидного м'язу. Серед них великий вушний нерв або nervus auricularis magnus. Якщо дивитися з боку потиличної кістки, то ви побачите його у позадвушній ділянці. Якщо ж у ділянці шиї будемо дивитися, то ми побачимо теж у позадвушну ділянку гілка, як відходить, та гілка на рівні мочки вуха. Наступний малий потиличний нерв або nervus occipitalis minor. З боку потиличної кістки ми побачимо, що нерв розташований під nervus occipitalis major, а також нерв буде заходити на тім'яну кістку. Наступні нерви – це надключичні нерви, nervi supraclavicularis. Якщо дивитися у шийній ділянці, ми побачимо, що нерви спускатимуться до рівня ключиці. Поперечний нерв шиї – nervus transversus colli. Його гілки будуть відходити як догори, тобто до рівня нижньої щелепи, так і більш донизу. Тож, розглянемо кожен з цих нервів по черзі. Великий вушний нерв або nervus auricularis magnus. Нерв іде вгору по зовнішній поверхні musculus sternocleidomastoideus та іннервує шкіру позадвушної ділянки та зовнішнього слухового ходу. Серед гілок задня та передня, або nervus auricularis magnus ramus posterior та ramus anterior. Як ми бачимо, ramus posterior іде у позадвушну ділянку, а ramus anterior буде знаходитись приблизно на рівні мочки вуха. Наступним розглянемо малий потиличний нерв або nervus occipitalis minor. Нерв іде вгору і назад вздовж заднього краю musculus sternocleidomastoideus, часто буде захований під цим м'язом, тому його буде важко знаходити. Нерв буде іннервувати шкіру потиличної ділянки. Також можемо побачити регіон його дії. Також можемо побачити регіон його дії та як він буде виглядати, якщо дивитися на шийну ділянку. Тобто ми бачимо, що він йде до потиличної кістки.
Наступними розглянемо надключичні нерви або nervi supraclavicularis. Ідуть пучком вниз і латерально, перетинають спереду ключицю та іннервують шкіру надключичної ділянки, бічного трикутника шиї, шкіру над дельтоподібним м'язом верхніх відділів грудей. Серед гілок присередні надключичні нерви, проміжні надключичні нерви та бічні надключичні нерви. На малюнку можемо побачити nervi supraclavicularis lateralis або бічні надключичні нерви. Nervi supraclavicularis intermedii, які будуть розташовані нижче бічних надключичних нервів, тобто це будуть у нас проміжні надключичні нерви. Та останніми присередні надключичні нерви або nervi supraclavicularis medialis. Регіон дії надключичних нервів зображено на малюнку. Та четвертий – поперечний нерв шиї або nervus transversus colli. Нерв перетинає зовнішню поверхню мускулю sternocleidomastoideus та іннервує шкіру шиї. Серед гілок – верхні гілки та нижні гілки. Rami superioris, яка буде ближче до нижньої щелепи, та rami inferioris, яка буде паралельна nervi supraclavicularis medialis. Регіон дії поперечного нерву шиї також зображено на малюнку. А тепер переходимо до м'язових гілок або rami muscularis. М'язові гілки шийного сплетення іннервують усі глибокі м'язи шиї і беруть участь в утворенні шийної петлі або ansa cervicalis, формуючи її нижній корінець. Від петлі іннервуються м'язи, які лежать нижче під'язикової кістки. Як ми вже сказали, rami muscularis, а також варто зазначити nervus cervicalis descendens – анастомотична гілка. Така назва пішла від того, що нерв утворений шляхом анастомозу або з'єднання між першим і другим шийними спинномозковими нервами С1, С2 та петлею шиї ansa cervicalis, що складається з нервів, які іннервують м'язи шиї. На препараті ви можете побачити це з'єднання. Наступним розглянемо змішаний нерв або діафрагмальний нерв nervus phrenicus. Nervus phrenicus, корінці якого відходитимуть від С3, С4 та С5, утворюється з двох ніжок шийного сплетення, спускаються по передній поверхні переднього драбинчастого м'яза або musculus scalenus anterior, далі проходить між підключичною артерією та веною, потім через apertura thoracis superior у грудну порожнину. Важливо зазначити, що тут лівий діафрагмальний нерв перетинає спереду дугу аорти. Можете побачити на малюнку шлях діафрагмального нерва, який ми зараз розглянемо детальніше. Та на іншому малюнку його корінці.
У грудній порожнині діафрагмальний нерв входить до складу органів переднього середостіння. Проходить спереду кореня легені, потім між перикардом і плеврою досягає діафрагми, розгалужуючись у ній. Нервус френикус, рухомий нерв діафрагми, має в своєму складі так само чутливі і вегетативні волокна. А тепер важлива деталь у будові нервус френикус, на яку варто звернути увагу. Як відомо, нерви повинні бути розташовані найближче до органів, які вони іннервують. Але, як ми вже знаємо, корінці змішаного нерва відходитимуть від рівня шийного 3, 4 та 5 хребців. Тож, пояснення цьому внутрішньоутробний розвиток. Під час закладання нервової трубки діафрагма дійсно буде приблизно на рівні С3, С4, С5. Саме тому закладка корінців діафрагмального нерву буде на цьому рівні. Проте з плином внутрішньоутробного розвитку діафрагма опускатиметься, а разом з нею і нерв. Саме тому зараз ми бачимо, що аби нерву добратися до діафрагми, йому треба пройти цілу грудну клітку. Гілки змішаного нерва. Серед них перикардіальна або чутлива гілка. Вона йде до осердя та пристінкової плеври. А тепер поговоримо про різницю між правим та лівим діафрагмальними нервами. Правий діафрагмальний нерв проходить через діафрагму і іннервує вісцеральний листок очеревини, який вкриває печінку та жовчний міхур. Лівий, в свою чергу, іннервує очеревину до рівня підшлункової залози. Рухові гілки його іннервують діафрагму. А тепер поговоримо про їхній шлях до діафрагми. Правий діафрагмальний нерв проходить спереду над латеральною частиною правої підключичної артерії. Пізніше входить у грудну клітку через верхній грудний отвір, спускається спереду вздовж кореня правої легені, проходить по перикарду правого передсердя серця, пронизує діафрагму в місці відкриття нижньої порожнистої вени та іннервує нижню поверхню діафрагми. Лівий діафрагмальний нерв, в свою чергу, проходить спереду над медіальною частиною лівої підключичної артерії. Входить у грудну клітку через верхній грудний отвір, спускається спереду до кореня лівої легені, перетинає дугу аорти і оминає блукаючий нерв. Проходить по перикарду лівого шлуночка, пронизує та іннервує нижню поверхню діафрагми. Тож, підсумовуючи наші теоретичні знання, сьогодні ми їх перевіримо за допомогою крок 1 тестів. Тож, перше питання. У чоловіка 50 років, який потрапив в лікарню з ножовим пораненням шиї внаслідок пошкодження шкірної гілки шийного сплетення, відсутня чутливість шкіри у передньому трикутнику шиї. Яка гілка шийного сплетення була пошкоджена?
Тут правильна відповідь поперечний шийний нерв або відповідь А. В лікарню доставлений чоловік 43 років з різаною раною шиї. Після обстеження лікар приймального відділення встановив пошкодження нерва та зниження внаслідок цього рухомості діафрагми. Який нерв пошкоджений? У цьому питанні правильна відповідь Д. Діафрагмовий нерв. Післяопераційному періоді у чоловіка 36 років спостерігалося судомні скорочення діафрагми. Лікар провів блокаду однієї з гілок шийного сплетення, що ліквідувало це ускладнення. Блокаду якої гілки шийного сплетення провів лікар? Тут правильна відповідь буде С або нервус френикус, адже саме цей нерв буде відповідати за іннервацію діафрагми. Хворий 27 років звернувся до лікаря зі скаргою на наявність пухлини, що розташована на мускулю sternocleidomastoideus. Хірург під час видалення пухлини виявив нерв, що прямує з-під заднього краю цього м'яза до вушної раковини. Який нерв виявив хірург? У цьому питанні правильна відповідь Е або нервус auricularis magnus, тому що саме він буде прямувати до вушної раковини. Обстеживши жінку 46 років, лікар встановив у неї запалення шийного сплетення, ураження яких спинномозкових нервів виявив лікар. У цьому питанні правильна відповідь А – С1-С4, адже ми вже знаємо, що шийне сплетення утворене передніми гілками перших чотирьох спинномозкових нервів. До лікаря звернувся пацієнт зі скаргами на підвищену больову чутливість шкіри вушної раковини та зовнішнього слухового ходу. Лікар діагностував запалення шкірної гілки шийного сплетення. Яка гілка шийного сплетення уражена запальним процесом? Тут правильна відповідь буде нервус auricularis magnus або відповідь Б. Адже саме цей нерв буде контролювати чутливість шкіри вушної раковини та зовнішнього слухового ходу. Лікар встановив у жінки 56 років запалення шийного сплетення. Одним з наслідків цього запалення з'явилося порушення функції м'яза грудної клітки, функція якого м'язу грудної клітки порушилась. Правильна відповідь – це діафрагма, тому що саме про неї ми сьогодні згадували, а контролювати її буде діафрагмальний нерв. У лікарню машиною швидкої медичної допомоги доставлений чоловік 33 років з різаною раною шиї. Хірург встановив пошкодження нерва, який виходить з-під заднього краю мускулю sternocleidomastoideus. Пошкодження нерва супроводжується порушенням чутливості шкіри потиличної ділянки. Який нерв пошкоджено?
У цьому питанні правильна відповідь буде Д. Nervus occipitalis minor. Тому що саме цей нерв буде контролювати чутливість шкіри потиличної ділянки та виходити з-під заднього краю мускулю sternocleidomastoideus. Виконуючи розрізи шкіри в межах надключичної ямки, лікар повинен пам'ятати про численні нерви, які іннервують цю ділянку, які нерви можуть бути пошкоджені розрізами в межах надключичної ямки. Правильна відповідь є nervi supraclavicularis, адже саме вони будуть контролювати чутливість ділянки надключичної ямки. Питання номер 10. Чоловіка 34 років доставлено в лікарню з різаною раною шиї. Під час хірургічної обробки хірург виявив пошкоджений нерв на передній поверхні musculus scalenus anterior. Який нерв пошкоджений? Правильна відповідь А. Nervus phrenicus. Адже, як ми сьогодні вже згадували, саме цей нерв буде спускатися по передній поверхні переднього драбинчастого м'яза або musculus scalenus anterior. Машиною швидкої медичної допомоги у лікарню доставили чоловіка 23 років з ножовим пораненням шиї. Лікар приймального відділення встановив пошкодження нервів, яке обумовило втрату чутливості шкіри в ділянках малої та великої надключичних ямок і підключичної ямки. Які нерви пошкоджені? У цьому питанні правильна відповідь – це nervi supraclavicularis. Останнє питання. В лікарню поступив чоловік 20 років із ножовим пораненням в бічній ділянці шиї. Проводячи хірургічну обробку рани, лікар перевірив цілісність всіх гілок шийного сплетення, що виходять з-під бічного краю мускулю sternocleidomastoideus. Цілісність яких гілок шийного сплетення перевірив хірург? Правильна відповідь – шкірні гілки. Або варіант відповіді С. Адже саме вони будуть відходити з-під бічного краю грудинно-ключично-сосковидного м'язу. Тож, на сьогодні наша лекція підходить до кінця. Дякуємо, що прослухали її. Сподіваємось, що ви щось нове для себе запам'ятали або оновили свої знання з цієї теми. А ми побачимось з вами в наших нових відео. Тож, підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити нових анонсів та відео. До нових зустрічей!